Вкотре знаходжусь місією в Україні і приїхала на Харківщину, щоб перевірити всі наші проекти, які ми ведемо з обласною радою, лікарні, які отримали нашу гуманітарну допомогу, а також можливості подальшої співпраці по реабілітації та розмінуванню. Напрямки роботи – це переважно медична допомога. Ми допомагаємо багато ліками. У нас є потужна підтримка фармацевтичних французьких корпорацій. Потім це обладнання, розхідники. Плануємо також започаткувати обмін досвідом між медичними сферами Франції та України. Допомагаємо освітнім закладам і допомагаємо все те, що по чистці води, по енергетичній незалежності і по розмінуванню території. Робота непогано налагоджена, оскільки є і розподільчий склад, є налагоджено збір потреб і відвантаження цієї допомоги. Ми плануємо збільшити обсяги допомоги, і для цього потрібно оптимізувати всі ці процеси. Є такі ліки, обладнання, яких критично не, не вистачає, але є також зменшення бюджетних надходжень, які потрібно компенсувати гуманітарною допомогою. Тому у нас є також такі потреби, які ми повинні закривати постійно, поки місцеві бюджети і національні бюджети не вийдуть на той рівень, коли вони вже можуть все фінансувати самі. Франція має багато програм фінансування гуманітарної допомоги Україні, і французи дуже позитивно відносяться до, до України і розуміють, що це безпека не тільки України, а й всієї Європи.